Триває ранок надії. Вітаємо всіх, хто доєднався до нас. Пишіть, як ваш ранок розпочався, який у ваш сніданок. Бо сьогодні, до речі, відзначається День сиру та хліба. І знаєте, це не тільки про дослідження текстур, не тільки про дослідження корисний чи ні, а в принципі для того, щоб якось дати різноманіття, показати людям, який буває сир, який буває хліб, і не тільки йде мова про білий пшеничний хліб. Тому сьогодні вирішили про це і поговорити. Знаєте, нам про їжу говорити завжди приємно. В нашій студії прекрасна експертка Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України, засновниця wellness-школи зі здорового харчування. Вітаємо вас! От
Вітаю.
Доброго раночку.
скільки у вас досягнень, ми дуже пишаємося, що ви сьогодні в нашій студії.
Доброго ранку.
Взагалі про сир і хліб. Це, в принципі, раціон багатьох українців, особливо вранці. Я пам'ятаю свої сніданки в школі, хліб з маслом і сиром, чай і, так, і до школи.
До школи. <laughs>
Хочемо поговорити, наскільки сьогодні це нутритивні продукти, як обирати, щоб справді було корисно. Ось. Тому почнемо одразу з того, що от бутерброд як перекус. Хліб, сир, чи радите ви, як дієтолог, так перекушувати?
Е, так.
Ой, клас.
<laughs> Так, бо давайте розберемо інгредієнти. Хліб – це у нас енергія, це вуглеводи, а особливо, якщо це буде корисний, правильний хліб, і ми поговоримо, який це хліб далі, цільнозерновий. Тобто він буде давати нам насиченість протягом, ну, там, двох-трьох годин. Сир – це джерело білка. Білок – це цеглинки для нашого організму. З білка будуються всі наші клітини. А жир, який міститься в сирі, він теж буде давати більш таку довготривалу насиченість. Тому, якщо ще додати овочів, то взагалі буде супер перекус.
Клас.
Чудово. Тоді давайте розбиратися, який же нам хліб обирати, тому що зараз так багато всіляких різних видів, таке різноманіття на полицях, і просто очі розбігаються, не знаєш, що брати так, щоб було корисно.
Все пахне.
Дійсно, все пахне. Так, різновидів багато. Ну і перший всім відомий – це білий хліб. Але він очищений. З нього видалили всю клітковину, з нього видалили всі зародки. І тому він буде давати нам підвищення цукру, мати високий глікемічний індекс. Є хліб цільнозерновий, і в ньому зберігається клітковина, він не очищений, є зародки, є ендосперм, також він буде вітаміни містити. Тобто це корисний і правильний хліб, цільнозерновий. Третій різновид – це багатозерновий, і тут зверніть увагу, не плутайте цільнозерновий і багатозерновий. Багатозерновий він містить е, різні зерна. Ячмінь, жито, овес, пшеницю, але він теж, скоріш за все, буде очищеним. Тобто не буде там клітковини корисних, не буде вітамінів. Багато зернових.
Є навіть написано просто зерновий, і, і, і люди думають, ну це ж, е, корисно.
Мгм.
Так, так.
Я такий купую постійно.
Так, тому потрібно звертати увагу на етикетку, що написано буде, з чого
<laughs>
Е, що має бути написано там?
складається. На першому місці потрібно, щоб стояло цільне зерно.
Угу.
Мгм.
Позначка цільне зерно.
Угу.
А, існує інші, існують інші види хлібу. Є банановий хліб, наприклад, але вже да, як десерт з бананового пюре. Є кукурузний хліб, житний, багет у Франції, фокаччо, ну і інші. Тобто звичні для нас це цільнозерновий, білий і багатозерновий, і саме в цих різновидах потрібно більше орієнтуватися.
Фейковий навіть з'явився.
А що ви скажете про х-, от є хліб бездріжджовий, є клі-, хліб на заквасці.
Заквасці.
Він корисніший від просто дріжджового чи ні?
На заквасці хліб буде більш корисніший, тому що він буде ферментований за рахунок закваски, і він буде знижувати глікемічний індекс, не буде так цукор підвищуватися, і ще буде допомагати закваска нам зменшувати рівень фітатів. Фітатів – це такі речовини, які перешкоджають всмоктуванню вітамінів і мінералів. Тому на заквасці корисний, дріжджовий, бездріжджовий. Ну, насправді тут, якщо з класичної точки зору, то немає нічого страшного, якщо це буде і на дріжджах, але здорових. Да? Дріжджі, вони містять вітаміни, тому, в принципі, можна і дріжджовий. Тобто це вже індивідуально. Якщо людині дійсно там є проблема зі здоров'ям, потрібно виключати дріжджі, тоді ми виключаємо.
Угу.
Безглютеновий ще є хліб, але теж ми виключаємо тільки у людей, у яких є целіакія.
Угу.
Мгм. Так, ми говорили нещодавно про глютен і про те, що зараз це настільки модно стало.
Так.
Просто я не їм глютену, безглютенові солодощі, хліб, але насправді це, ну, тут немає нічого страшного.
А по суті, якби...
Тому якщо немає протипоказів, то можна сміливо їсти глютеновий хліб.
Абсолютно.
Е, як візуально, е, чи відрізняється корисний хліб, е, де є якась клітковина, від, е, е, звичайного з білого борошна? От в мене просто, е, якось я так згадала, який я обираю, то зазвичай, е, з цільного зерна хліб, він більше такий, знаєте, тугий. Він не, е, е, зрідка буває такий пишний. Е, це просто мені так попадалося, чи, в принципі, на це теж можна дивитися?
Ніби дуже уважна, тому все ви правильно підмітили, так.
Так?
І з цільного зерна він буде темний. Тобто чим темніше, тим краще, бо білий хліб...
Угу. Але буває і темний хліб просто. Тут етикетка у нас, так?
Так, так, етикетка. Етикетка цільне зерно.
Мгм.
Так, дякуємо. Е, стосовно сиру. Різноманіття величезне. От заходиш до супермаркету, особливо великі супермаркети, там і цінова категорія дуже різна.
Угу.
Як обрати сир, який є, е, окрім смаку, так, буде ще й корисним?
Е, Ну, обрати потрібно знати ваші дієтичні вподобання. Да? Що ви любите?
Мгм.
Ви любите м'який сир чи ви любите твердий сир?
Мгм.
Якщо це твердий сир, е, то потрібно знову ж таки звертати увагу на його текстуру, на смак, бо якщо в магазинах сирних купуєте, вони дадуть вам ще його спробу, да, скуштувати.
Скуштувати.
Е, Твердий сир, він буде містити більше кальцію, більше білка, але і більше насичених жирів.
Мгм.
М'який сир, він буде містити більше води, тому калорійність буде нижче. Ну і тут вже залежить, да, що, що ви хочете отримати. Ви обираєте просто, щоб скуштувати смак, чи ви обираєте там для свого здоров'я. А, тому обираємо перш за все, що ви хочете отримати від цього сиру.
Мгм. Чи є якийсь, знаєте, цар сирів, який найкорисніший? От якщо ми вже хочемо там сир, то розуміємо, що от, е, цей буде найкращий варіант.
Ну, е, найсмачніший буде той сир, який довго дозрівав.
Дозрівав.
Дозрівав. І чим довше він дозрівав, звісно, там буде більш така утонченна текстура, смак, менше.
Мгм.
Мгм. А що нам, от на що найперше звертати увагу, коли ми дивимося на склад, на сир? Що там бути не повинно, щоб цей сир приносив нам користь, а не тільки шкоду?
Ну, ні в коєму разі не купувати молочновмісних продуктів.
Мгм.
Так? Коли пишуть, що
Мгм. Молоковмісний
Так, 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 так.
молоковмісний, да, молоковмісний продукт,
продукт, так.
Сирний продукт.
с-, сирний продукт, да, це взагалі не молочний жир, трансжири, це взагалі не про сир.
Молочний жир, якось це
Тому обираємо, щоб там <clears throat> бу-, ну, були тільки натуральні продукти. Молоко, да, на, на першому вершки, да.
молоко, вершки, може ще бути, так?
Мгм.
Е, Дуже цікаво, а як тоді, е, ну, уявімо, зараз люди такі, то я все життя їм такий сир і мені ок. Е, Чому е, ви не радите вживати такий продукт?
М. <clears throat> Ну, дивіться, тому що там буде більше, м, жирів, які називають трансжири.
Мгм.
Мгм.
І трансжири, вони замість нормальних жирів, вони в нашу клітину, в мембранну клітину вбудовуються, і клітина <clears throat> стає схожою, ну, на якесь затхле таке болото. Тобто вже поживні речовини в цю клітину не потрапляють, вона закупорюється і починаються різні захворювання.
Ого.
Тобто за рахунок цих трансжирів більше, а не корисних жирів.
То тут краще не пожалкувати грошей, а подбати про своє здоров'я.
Мгм.
Е, Чи впливає якось е, на якість е, е, процент жиру, е, який є в сирі? На це е, варто звертати увагу? Чи це просто, як ви казали, залежить просто вже від того, який сир, е, довше витриманий, м'який?
Е, На якість, скоріш, буде впливати на текстуру і на смак.
Мгм.
Мгм.
Тобто, в принципі, тут не треба орієнтуватися на якісь, бо, як, наприклад...
М, з- Е, Якщо є певні проблеми зі здоров'ям і вам показана низькожирова дієта, низькохолестеринова дієта, якщо є підвищений артеріальний тиск, то тоді потрібно, звісно, купувати жири з меншим вмістом жиру.
Угу. Угу.
Справді, це так важливо обрати для себе правильний, хороший сир, тому що, як ви кажете, трансжири – це настільки, ну, небезпечно, якщо вони, е, потрапляють в наш організм, і саме тому нам треба читати склад і розуміти, що нам потрібно купувати сир, можливо, навіть він буде дорожчим, але все ж таки він буде здоровішим.
Небезпечно.
А от чи варто все ж таки от на ціну зважати, тому що чи варто нам думати, що от найдорожче – це найкраще? Як в цьому плані нам обирати?
Хотілося б вірити в те, що якщо найдорожче, він буде найякісніший.
Мгм.
Але, на жаль, це може бу-, буває, да.
Буває різне.
Це просто буває, можливо, маркетинг і все.
Так, мар-, маркетинг, маркетинг. Тому потрібно вже обрати свого якогось виробника, ви вже там купуєте постійно, да, довіряєте, і підтримувати нашого українського виробника, який якісний продукт
Угу. Довіряєте. Угу.
Це точно.
виробляє.
Ви нам описали, як при-, як впливають трансжири, е, на наші клітини, і виникає таке питання, чи вживання ось таких штучних, е, м, молоковмісних, так, продуктів, чи воно провокує також якісь додаткові запалення в організмі?
Так, звісно, провокує запалення, провокує так зване хронічне запалення. А хронічне запалення, ну, це не, не тільки хронічний тонзилит, це може бути і хронічне запалення судин, печінки, м'язів.
Угу.
І взагалі людина починає почувати себе та недобре, з'являється хронічна втома. Тому продукти так в-, впливають, вони можуть і спровокувати запалення, і навпаки є протизапальна дієта.
Угу.
Угу.
Виникає ще також таке питання стосовно, якщо вже говоримо за, е, хліб, про сир, яку частину в нашому раціоні вони можуть займати? Тому що ми ж розуміємо, що нам дай лише зелене світло, ми будемо їсти ті бутерброди з радістю, вон-, вони ж смачні, і, і будемо собі жити спокійно.
Цільнозернового, але все ж.
Яка частина от, раціону, можливо, денного, наприклад, може складатися з хліба і сиру?
Мені кажуть, дуже цікаве запитання, мені одразу спало на думку. У мене є знайомий вегетаріанець, але він лактовегетаріанець, тобто м'ясо, риби не їсть, а молочні продукти їсть. І теж запитав, скільки можна. Я кажу, ну тридцять-сорок грамів на день сиру. О, а я з'їдаю десь до пів кіло. Ну це занадто багато, да?
Пів кіл. А
Пів, пів
Пів кіло.
як воно засвоїться, перетравлюється, воно ж він важкий.
кіло, тобто там, ну, так, чоловік здоровий, активний, молодий, потрібно на-, насичатися, да, але м'ясо, м'ясо не їсть і ось доганяється сирами.
Можливо, не в чистому вигляді, в чомусь.
Ні. Е, бо сир – це ж висококалорійний продукт, він дійсно багатий жирами, холестерином, насиченими жирами, тому порцію потрібно контролювати.
Угу.
Не більше тридцяти-сорока.
сорок, сорок.
тридцять, сорок, ну максимум п'ятдесят грамів. Ну, залежить від того, знову ж таки, жінка, чоловік, маса тіла.
Мгм.
А ним так легко переїсти, він такий ж смачний, особливо коли
Це точно.
Не
хороший сир.
Особливо, коли гарний склад, і нам здається, ну все, зелене
кажіть, сама люблю.
А ще зараз є всілякі, там з якимось труфельним, з е, такими смачними
світло.
Давайте, давайте не будемо.
поєднаннями. Добре, а стосовно хлібу, що, яку частину раціону може займати хліб в день?
Хліб.
Так.
Хліб, цільнозерновий хліб, два ломтика на день. Дві скибочки.
Два ломтика.
Так.
Мгм.
Ангеліна, ти щось по- посумніла.
Та я просто дуже лю-
Є ще інші вуглеводи,
Так,
Так.
каші, тому ми не тільки хліб їмо.
це точно, це точно. Я просто дуже люблю смачний хліб і постійно вишукую, е, нові смаки, нові, е, там...
Угу.
Я просто настільки люблю, от іду, і там такі запахи із того відділу. І ось я постійно тестую всілякі нові і думаю, так, два ломтика, добре. А скажіть, будь ласка, от як правильно поєднувати сир та хліб? Чи є якісь там золоті правила, що з чим найкраще поєднується? Який сир з яким хлібом?
Якийсь сир з яким хлібом, я думаю, тільки ваші індивідуальні якісь вподобання, але обов'язково додавайте овочі.
Мгм.
Ось не забуваємо, якщо це сир, хліб, то це ще повинна бути тарілка салату. В салат додали ще оливкову олію і тоді спокійно з'їдаєте свій
Мгм. Мгм.
Свій бутерброд.
бутерброд з сиром.
Це точно, мені дуже подобається ця порада, тому що, здавалось би, ну, бутерброд, чай і все. Але тут миска салату, <laughs> замість чаю миска салату.
Миска салату. Миска салату на сніданок, на обід, на вечерю.
Мгм.
Дякуємо вам. Ми знаємо, що ви для нас приготували класний рецептик, теж як зробити ось такий бутерброд ранковий. Тому, друзі, якщо ви от прям, знаєте, так зависли з, з е, шматком хліба і сиру і зараз думаєте, що ж робити, то ми ще вам покажемо, як можна збалансувати ось такий прийом їжі не тільки на словах, але й на практиці. Тому залишайтеся з нами. З нами буде продовжувати бути Тетяна Кіхтєва. Тобто дочекайтеся, зараз невеличка пауза.
Вітаємо, любі глядачі, всіх тих, хто дивиться «Ранок надії». Сьогодні нагадуємо, що сьогодні у нас день сиру та хліба, і ми вже мали розмову з нашою експерткою Тетяною Кіхтєвою, дієтологиною, сімейною лікаркою. Вона також є президент Асоціації персоналів, професіоналів фітнесу і нутриціологів України, засновниця wellness-школи зі здорового харчування. І ми говорили про те, як же правильно обирати хліб та сир. Ну а прямо зараз в нашій студії ми будемо разом з нашою гостею готувати щось смачненьке, такий збалансований, чи то сніданок, чи то перекус, і будемо розбиратися, що для нашого організму найкорисніше.
Е, Ну що ж, ми вже тут, е, ми вже бачимо підготовлені такі інгредієнти. Сьогодні це, наскільки ми розуміємо, тост е, з авокадо, так, з сиром. Розкажіть, будь ласка, що у нас тут є і чому ми обрали саме ці інгредієнти?
Так, поїхали. Е, у нас є цільнозерновий тост, у нас є авокадо, фрукт, жирний фрукт, який містить омега три жирні кислоти, ненасичені жири.
Угу.
Щоб збалансувати насичені жири з сиру, ми будемо додавати авокадо з ненасиченими жирами. Його потрібно почистити.
Так, ну давайте я його з- зроблю, а ви можете е, розповісти, що там ще у нас є.
У нас є лимон, який багатий вітаміном С, у нас є моцарела, у нас є перчик і сіль, перець, який ми будемо додавати за своїм смаком.
Угу.
Ой, авокадо м, нормально. Дуже часто в- мені не, мені не завжди везе з авокадо.
Авокадо потрібно, да, обирати стиглий, м'якенький.
Мені здається, це для, для всіх лотерея, справді.
Як їх обр... Це просто лотерея, реально.
Потрібно, да, так потрогати його, коли обираємо.
Що ми спочатку робимо? Ми просто очищуємо авокадо і розминаємо його.
Ми чистимо, ми чистимо авокадо, розминаємо, витягуємо
Угу.
Така маленька кісточка теж пощастило.
косточку, нам потрібна буде виделка.
Угу. Чому ми обрали саме моцарелу?
Знадобиться.
Це н- н- із сирів найкорисніший, чи це
Ні, насправді,
Це за смаком.
просто люб...
тому що я люблю моцарелу, <laughs> я готую такі бутерброди і порадила вам. А насправді це може бути вершковий сир, це може бути рікота. До речі, рікота, вона має низьку калорійність, але збагачена білками. І це такий крутий дієтологічний продукт, який можна не тільки з цільнозерновим хлібом куштувати, а рікоту ще можна спробувати з медом, з фруктами, як десерт.
М.
Але у нас сьогодні моцарелла, да,
А що ви скажете тим людям, які е, не дуже дружать з лактозою?
які не дуже дружать з лактозою і не потрібно їм починати дружити, краще обирати безлактозні продукти, безлактозний йогурт, безлактозні сири.
Угу.
Сьогодні багато таких продуктів.
Існують такі, вони ж з молока, як, м, як тоді вдається безлактозне зробити?
Додають фермент, який розщеплює цукор лактозу,
Угу.
Угу.
і тоді людина нормально перетравлює такий продукт.
Так, я це розімну.
Чудово.
Е, ви, напевно, дасте м- лимон, та чи як у вас там по рецепту?
Так. Ви розминаєте, потім ми, да, видавимо сік з лимона.
У нас ще є зелень
Зелень ми будемо вже додавати в кінці
в кінці для прикраси, так?
Ой, клас.
нашого, да, для прикраси.
Угу. Чудово.
Розминаємо поки що.
В нас є фото сирів, ми підготували, і хочемо почути вашу експертну думку, щоб ви прокоментували, який із сирів є т- хорошим, а який, ну, таким собі, не дуже корисним.
Так.
Тому зараз нам виведуть ці фото. Ось перший із них, ось такий Це кисломолочний, здається.
Це рікотта якраз, це якраз та рікотта, яку ми вже обговорили, тобто мало калорій, багато білка, корисна, правильна, підійде людям, які слідкують за своєю стрункістю, тренуються.
Ага, це рікотта. Угу. Чудово. Угу.
Хм.
Тому е, пройдено е, <laughs> на цьому етапі, затверджено.
Хороша ідея.
Добре, наступний у нас сир буде ось такий. Це у нас моцарела.
Моцарела. Моцарела, її класно додавати в омлети зранку. Да? Це такий теж м'який сир, відноситься до м'яких сирів, тому теж калорійність буде е, трошки нижча, ніж у твердих сирів, менше кальцію, але для різноманіття, для смаку додаємо.
Угу.
Так,
Так, ми розімнули тут авокадо.
розімнули, будемо додавати.
Е, даю вам
Да? Знову ж таки, сік лимона ми додаємо за смаком.
за смаком, так?
За смаком вітамін С, особливо зараз
Угу.
Клас.
період. Так, ну, думаю, що достатньо.
Мені здається, немає людей, які не люблять щось з авокадо.
Мені здається, знаєш, це... От я коли вперше попробувала авокадо, воно мені не, не дуже сподобалось, я його не зрозуміла. А потім, коли я скуштувала вдруге, увійшла в смак і зрозуміла, наскільки це корисно, я просто закохалася у цей продукт.
Так, ну, підсолювати сильно не потрібно, бо ми слідкуємо за кількістю солі в своєму раціоні.
Угу.
Що воно так <laughs> довго йде.
Оп.
Угу.
Перець теж, хто як любить, за смаком. Давайте трошки, як, як ви любите?
Ми любимо.
Любите?
Я взагалі беру собі млинок і вже одразу на страву. Він ароматний.
Свіженький, ароматний, так, абсолютно згодна.
Точно. Так, що у нас там наступне? Яке наступне?
І наступний у нас, якщо стосовно рецепту, то потрібно моцарелку буде порізати. Да, порізати моцарелку.
Порізати, так? Давайте. Просто з кибочками.
Так.
Так, ми вже бачимо на екрані наступний вид сиру. Що ви скажете про, про ось цей вид?
Це, це твердий сир. Твердий сир, коли ми обираємо, він не повинен бути дуже крихким, але крихким. Да? І обов'язково скуштувати перед тим, як ви пробуєте. Тверді сири – це ферментовані продукти, вони містять, ще, да, є, містять пребіотики, це буде їжа для нашої мікрофлори, тому якщо це нормальне дозування, не перевищуємо порцію свою денну, да, тридцять-сорок грамів, то сир він ще і погодує нашу мікрофлору.
тридцять-сорок грамів, так.
Від нашої мікрофлори залежить і наше психічне здоров'я, і багато функцій в організмі. Це вже доведено, як мікрофлора впливає.
Угу. Ну і останній вид сиру у нас є. Останнє фото. Зараз прокоментуємо також
Ще у нас, до речі, хліб ми хотіли обговорити, е, варіанти хлібу.
Точно.
Як взагалі виглядає, який вигляд має хороший хліб? Давайте також передивимося. А поки ми, от я вже порізала у нас моцарелу.
Так, так.
Е,
Пам'ятаємо, що обираємо цільнозерновий, да? Не багатозерновий, а саме цільнозерновий.
Багатозерновий – це означає, що він такий пухкий, просто там є додані зернятка різноманітні, так?
Ні-ні-ні, він не обов'язково буде пухкий, це з різних зерен. Тобто там може бути пшениця, там може бути овес, там може бути жито, але ну, п'ять-сім різних злаків. В принципі, це нормально і гарно, тому, тобто ми з різних злаків отримуємо різні там, да, більш-менш мікроелементи, вітаміни, але він може бути просто очищений. Тобто теж пшено може бути, пшениця очищена, жито очищене.
Мгм.
І на це звернути увагу просто, з якого саме зерна готується багатозерновий.
Ну так, це важливо, тому що цільнозерновий – це з неочищеного, багатозерновий – це з очищеного.
Так. Не обов'язково. Багатозерновий теж може бути з неочищеного, а може бути із... Може бути з очищеного, може бути з неочищеного багатозерновий, тому звертати увагу саме на те, чи з очищеного, чи з неочищеного.
Угу.
Тобто цільнозерновий – це завжди з неочищеного, там цільне зерно, а багатозерновий може бути з очищеного.
Неочищеного. Угу.
так, до речі, мені здається, що можна і підсушити хліб, якщо є час, так?
Так.
Хто як любить.
В тостері ви маєте, да, на увазі підсушити?
Тостері чи на сухій е, пательні.
Так, можна підсушити, але щоб не було сильно засмажена скоринка. Бо якщо хліб ми підсушуємо в тостері, знаєте, він таки прямо ось засмажується, то утворюються кінцеві продукти глікації, і вони теж шкідливі, на жаль, та, так вони прискорюють старіння, викликають хронічне запалення, і тому ось ці продукти глікації, їх бажано уникати.
М. Ех, а ми думали, що він корисніший.
Так само їх багато в карамелі, згущене молоко. Тому, да.
Бачите, як добре, що ви до нас завітали сьогодні і розповіли нам про те, що не, не варто пересмажувати хліб, тому що це також не корисно, і які ж види хліба нам обирати.
Додаємо?
Так, звичайно, звичайно.
Любите, так? Перчик?
Ну, додає такої пікантності і також краси.
А чому, до речі, кажуть, що от краще їсти хліб не одразу з печі, а от щоб він, наприклад, на наступний день був?
Е, ні, це пов'язано тільки з, зі здоров'ям. Чи є проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Угу. Я думала, що це якось впливає на засвоєння, на...
Так, ну, я б залишила так.
Угу.
Вау, друзі, от подивіться.
Краса.
Е, той же хліб, той же сир, про який ми сьогодні говорили, але ми додали ще авокадо і додали трішечки зелені.
Просто.
Е, ви можете зробити з улюблених продуктів, які у вас є, улюблений сир, так, улюблена зелень, але хліб залишити цільнозерновим, так.
І е, обов'язково, щоб можна ще сюди додати якісь овочі, ви теж казали, так?
Овочі, так, так.
Збалансувати е, цей прийом їжі. І буде вам здоров'я, буде вам радість, відсутність запалень е, і так далі. Тому їжте, вживайте. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні не тільки поспілкувалися з нами, а й показали.
Дякую вам.
Е, Трішечки ми заглянули до таріл-, до тарілки дієтолога, що там відбувається. Друзі, з нами в студії Тетяна Кіхтєва, дієто-, дієтологиня і чудова експертка у своїй галузі. Е, Дивіться нас в повторі, діліться з друзями, щоб всі ми були здоровими, знали, як правильно харчуватися. Е, І нація взагалі наша, щоб також була процвітаюча та здорова. Дуже дякуємо вам, вам всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.
Е, Друзі, скоро з вами зустрінемося.